Пригадати клоуну з фільму «Спаун». Куди дзвонити, коли поліція... Куди дзвонити, якщо у, у підвалі Т Ц К хтось когось? Куди дзвонити, якщо не, невідомі люди ворвались на вашу ча, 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 приватну територію і говорять, що вони з поліції. Так. Це просто зроби, це, зрозуміти, це все з подачки Володимира Зеленського. Все це от, тур, ну, не то, що тортура, а то, що ця от, вся ця північна, стиль Північної Кореї, це йде все від президента України. Він відповідальний. Це не Татаров, це тільки, як кажуть, виконавець. Портнов, котра друга людина була при Януковичі, вони не можуть, американці ввели санкції, а, а Зеленський не може ввести ніяких також, знаєте, так от, не то, що санкції, просто визнати, що він є агентом. Не можуть. А чого не можуть? Тому що вони це їх куратори. А, так, пригадати клоуна з фільму, так. Просто не закривати стрім, по крайній мірі, що часик <laughs> рідненький. Так, Нікіта. Я постараюся, наскільки можливо, так от зробити, допомогти, так от, знаєте, з інформацією щодо сьогоднішнього дня. Тому що вони, а, зелені, вони хочуть просто притриматися, наскільки можливо, при владі. Тому що кожен день це, кожен, це мільярди, мільярди, рідненькі мої, це мільярди грошей. І зараз то, що вони з, з агенцією закупівлі зброї, що робиться взагалі, назначили якусь ліву людину. Єрмак. Тому що, зрозумійте, вони куплю, купа, купляють ці гроші за гро, великі гроші зброю, котре переплачується. Зрозумійте, вони, я не знаю, вони, вони, вони себе забезпечили, це вже кримінал, там вони вкрали. Але вони таке відчуття, вони хочуть, щоб так навіть їхні онуки, Ядрьона Колайдер, це якої, якого Хмельницька чи Чорнобиля, вони так от, вони думають, щоб забезпечувати, ну, життя навіть своїх правнуків. Розумієте? Але вся ці, всі ці гроші, вони недоплачені. Це комусь можна було би там би зробити операцію, комусь можна було врятувати, комусь можна було купити ліки, можна комусь було побудувати житло, можна комусь... Розумієте, це гроші, котрі повинні були би йти на певні потреби пев, пев, певному часі для певних людей.